Вітаємо в ефірі ток-шоу «Час діяти». Сьогодні в нашій студії гість Назар Олексюк, адвокат. З ним ми поговоримо про Національне антикорупційне бюро України, про перші кроки і перші спроби діяльності. Пане Назаре, вітаю.
Доброго дня.
Отже, Національна агенція, антикорупційне бюро, перші кроки, можливо, вже якісь є перші підсумки, про що можна говорити вже сьогодні, тому що десь є така думка про те, що увага прикута дуже велика до цієї структури. На вашу думку, що зараз відбувається саме в цьому напрямку антикорупційної діяльності?
Ну, варто почати з того, що Національне антикорупційне бюро десь так повноцінно почало працювати не більше ніж 2 місяці назад. Були доволі тривалі конкурсні відбори, було набрано перший набір детективів у складі 60 чоловік, зараз набирається другий, тобто, але детективи є, вони призначені. Вони фактично почали функціонувати десь буквально з грудня місяця, коли було призначено на посаду голову спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Фактично Національне антикорупційне бюро отримало свою спеціалізовану прокуратуру, яка є обов'язковий, як то кажеться, супровідник цих всіх процесів. А безумовно, всі чекають результатів, всі хочуть бачити результати. Звичайно, що результатів чекати поки що рано, так? Тому що якщо навіть працювати по великих якихось грандіозних корупційних схемах, то таке розслідування повинно тривати дуже довго, я вважаю, мінімум півроку. Безумовно, на сьогоднішній день ми бачимо діяльність, ми бачимо результати маленькі, але результати – це є випадки затримання суддів на одержанні неправомірної вигоди. Це випадок, який мав місце в Луганській області, це випадок, який <clears throat> мав місце нещодавно, для прикладу, в Жидачівському районі Львівської області, де детективи Національного антикорупційного бюро спільно з СБУ затримали суддю за отримання неправомірної вигоди. Звичайно, що це якісь попередні кроки, вони надто маленькі, суспільство.
Ну і насправді нічого нового в цьому немає, тому що і до того затримували суддів на хабарях, пам'ятаємо і про мільйонні випадки.
Абсолютно. Так. Це є показник просто, що щось робиться. Безумовно, що всіх на слуху багато справ, які пов'язані з Кононенком, Абромавичусом, так, тобто була справа Мартиненка, там Укрспирт і так далі. Ну, ми знаємо тільки, що <laughs> відбуваються якісь допити і не більше того. Складно говорити про результати, тому що особи, які здійснюють розслідування, детективи, це є абсолютно нові люди, старалися набирати нові кадри, Серед них не так вже ж і багато колишніх слідчих і оперативників, і вони, я думаю, десь, може, навіть тільки десь починають вчитися. Відбувається перейняття зарубіжного досвіду, відповідно, вони були у Великобританії, їх навчали британські фахівці, як відшуковувати доходи, виведені з держави, вони були в Сполучених Штатах Америки, тобто вони тільки вчаться, і я б сказав, що на сьогоднішній день Національне антикорупційне бюро – це всього лише маленький такий паросток, якому ще росте і росте.
Зараз насправді відомо, що немає нічого нового під сонцем, так? І десь ідея антикорупційного бюро запозичена звідкись. Що саме за модель взято за основу і в чому полягає ідея головна?
Ну, насправді, ідея Національного антикорупційного бюро, знову ж таки, це ідея з грузинського досвіду, який в нас десь стараються перейняти разом з реформаторами. Навіть якщо подивитися, заступником директора антикорупційного бюро Ситника є представник грузинської команди, Углава його прізвище. Він був <clears throat> в Грузії особистим адвокатом Михайла Саакашвілі, який захищав його від всіх кримінальних проваджень, і він зараз є перший заступник. Тобто він прийшов сюди передати досвід. У Грузії таке бюро дійсно було створено, але <clears throat> воно було трошки більше, ніж орган, який бореться з корупцією. Це був орган не тільки той, який мав побороти корупцію в плані розслідування злочинів, а це орган, який знаходив механізми, які сприяли корупції. Він знаходив ті шляхи, за допомогою яких здійснювалися якісь зловживання, розкрадання, і він оце виявляв.
Тобто це була більше стратегічна структура, ніж тактично-оперативна.
І цей орган зразу вносив на законодавчому рівні пропозиції до парламенту, який змінював закони, щоб більше такого не було. На сьогоднішній день, якщо говорити в тому контексті, антикорупційне бюро, воно стикається з недосконалістю українського законодавства, в якому на сьогоднішній день дуже мало змін, які би сприяли ефективній дійсно боротьбі з корупцією.
Чи може бути антикорупційне бюро ініціатором законодавчої ініціативи проявляти?
Ну, на жаль, не може бути, тому що на сьогоднішній день суб'єктами законодавчої ініціативи в Україні є виключно президент, Кабінет міністрів, народні депутати або Національний банк.
Верховна Рада.
Оскільки Національне антикорупційне бюро якби є незалежним органом, воно не може безпосередньо десь... Ну, вони можуть звернутися до президента України з ініціативою, але буде складно отримати повноцінного результату, тому що в законотворчій діяльності бере дуже багато участь осіб, і ця ідея, яку зможе запропонувати Національне антикорупційне бюро, буде спотворена через кілька, так би мовити, рук.
Тобто можна сказати про те, що грузинська модель насправді дещо видозмінена, ця, що діє в Україні, і вона стосується більше...
Так. Вона більш ширша і вона більш глибша, я сказав, яка не тільки бореться <coughs> з наслідками, але й запобігає причинам.
Назар, на вашу суб'єктивну думку, дуже велика увага медіа до діяльності антикорупційного бюро – це позитив чи це негатив?
Тобто, чи не є загроза, що ця структура в зв'язку з такою великою увагою до себе перетвориться в таку собі піар-фішку антикорупційного руху в Україні?
Ну, звичайно, що це є природньо, що є увага. А це природньо і це дуже добре, що суспільство цікавиться цими питаннями. Це такий маркер, так би мовити, тих бажань, які ми десь намагаємося реалізувати ще з часів Майдану. Але, з другої сторони, для мене особисто не зовсім є зрозуміле настільки сильна публічність і висвітлення діяльності антикорупційного бюро. Перш за все, треба сказати, що антикорупційне бюро – це є орган, який не тільки розслідує кримінальні провадження, це орган, який проводить оперативно-розшукову діяльність. Я б сказав, це більше повинен бути таємним органом. Це є таємна служба, в складі якої працюють детективи. Це, до речі, новинка взагалі.
Яким не варто ходити на ефіри, щоб їх в лице знали усі.
Ну, безумовно, детектив, він є прихований, про нього ніхто не повинен знати. Люди повинні тільки бачити конкретний результат, а саме засуджену особу і її перебування за ґратами. Тобто абсолютно є незрозумілим, коли в медіа пишуть новини на кшталт «Суд дозволив детективам антикорупційного бюро вилучити документи там десь», або антикорупційне бюро викликало Мартиненка, антикорупційне бюро чекало, що прийде Мартиненко, а Мартиненко не прийшов. Це є, якщо дивитися фахово на цю ситуацію, це є незрозумілим і це є трошечки такий, може, зайвий піар. Треба дивитися не на діяльність, а на конкретний результат.
А на результат.
І я би казав навіть протягом 2016 року не очікувати конкретних результатів, тому що це буде відпрацювання взагалі методів роботи. І навіть якби були перші справи, а ми скажемо, що антикорупційне бюро їм підслідні злочини, які вчинені і прем'єр-міністром, і міністрами, президент та народні депутати України, тобто настільки високий рівень і ці об'єми настільки грандіозні, так, що для розслідування цього потрібно дуже великий період часу.
Та, зрештою, президентом.
Я думаю, що враховуючи, знову ж таки, недосконалість процесу і ті перешкоди, над якими мало би працювати НАБУ по грузинському досвіду, то я думаю, що раніше 2016 року говорити не варто взагалі про результати.
Хто може звертатися до антикорупційного бюро з якимись заявами, скаргами? Чи можуть це робити прості громадяни?
Безумовно, до Національного антикорупційного бюро можуть звертатися навіть згідно законодавства будь-хто. А хочу наголосити, що коли приймався закон про Національне антикорупційне бюро, там знову ж таки було прийнято новинку таку правового характеру для українського законодавства. А закон говорить, що такі звернення можуть бути анонімні. Якщо це звернення є анонімне, але воно стосується конкретної особи і там вказуються конкретні факти, то така заява є підставою для початку досудового розслідування.
Крім того, хочу зазначити, що зараз здійснюється формування в областях. В областях буде 7 територіальних управлінь по Україні місцевих підрозділів, де будуть працювати агенти, які повинні шукати. Тобто у Києві знаходяться детективи, а на місцях працюють агенти, які шукають, які працюють з людьми, які збирають інформацію, яка буде підставою для роботи Національного антикорупційного бюро. Це новинка, це позитивно. Я вважаю, що це буде створювати ефективність результату, але в той же час є інша проблема, є дуже багато звернень до Національного антикорупційного бюро. А недавно було інтерв'ю з директором бюро Ситником, який зазначає, що народні депутати 20 разів на день звертаються, ну, їм не заборонено звертатися. Це все тільки затягує час і це заважає.
Ускладнює роботу антикорупційного бюро. Назар, на вашу думку, наскільки антикорупційне бюро України є поза політикою в контексті впливу на нього? Оскільки ми бачимо перші гучні справи, де є звернення саме в антикорупційне бюро, стосуються політики, політиків, які не перший рік на політичному Олімпі і в свою чергу мають потужні впливи і в правоохоронних органах, і, можливо, навіть в судовій системі. Тобто, яка тут, на вашу думку, ситуація?
Ну, якщо відповісти на ваше питання отак як поверхнево, так, безумовно, впливу на самих детективів і саме на Національне антикорупційне бюро, його складно добитися, воно є поза політикою, безумовно, тому що ці особи призначені шляхом відкритих конкурсів, там немає стороннього впливу. Але є інша проблема. Антикорупційне бюро не може приймати ніяких, в тому числі, рішень без погодження з спеціалізованим прокурором. Спеціалізована антикорупційна прокуратура здійснює процесуальне керівництво антикорупційним бюро. Всі рішення у кримінальних провадженнях приймаються тільки з погодженням з антикорупційною прокуратурою. Однак, якщо врахувати, що той же самий керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури, хоч і за результатами конкурсу, але призначається генеральним прокурором, і генеральний прокурор може його звільнити, тому можна говорити, що шляхом недосконалості в нас цієї прокурорської частини справи можна впливати. Про суди я вже не говорю. Якщо суди будуть блокувати будь-які дії антикорупційного бюро, воно буде неефективне. Якщо, приміром, антикорупційне бюро буде звертатися, наприклад, до Печерський суд їхній, буде звертатися з клопотаннями, наприклад, захочуть вони, встановлять, що, наприклад, прем'єр-міністр корупціонер, і треба в нього провести обшук, вони ж мусять до суду звернутися.
Славнозвісний. Корупціонер.
А де гарантія, що суд не позвонить зразу прем'єр-міністру і скаже, що зараз до вас прийдуть? Тобто складно, вони тут не діє це правило, що один в полі воїн, один в полі не воїн. І от ці Побічні, прокуратура, суд, от вони цю незалежність спотворюють.
Все-таки Національне антикорупційне бюро частково вмонтовано, імплементовано в цю систему правоохоронних органів, яка діяла до сьогодні.
Ну, обов'язково. Це антикорупційне бюро, це є правоохоронний орган, який покликаний боротися з корупцією. Він фактично, його правова база самого діяльності ґрунтується на тому ж самому кримінальному процесуальному кодексі.
Зараз одною з недоліків роботи правоохоронної системи вважають затягування кримінальних процесів. Зокрема, ми можемо бути свідками процесів, які тривають роками і насправді не дійшли логічного закінчення або завершились нічим. Чи є встановлені чіткі строки розгляду справ Національним антикорупційним бюро для того, щоб воно працювало оперативно і ефективно?
Ну, якщо ми говоримо про те, що Національне антикорупційне бюро керується в своїй діяльності в плані кримінальних проваджень Кримінальним процесуальним кодексом, то тут у нас постає та ж сама одвічна проблема українського законодавства – це невизначеність строків. Так? Це є проблема, яка в судах і в органах слідства. Строки є встановлені тільки в тому випадку, якщо комусь повідомлено про підозру. Коли когось притягують до відповідальності, то тоді є встановлені строки, максимальний строк, якщо особі повідомили про підозру і особу притягують до відповідальності, то слідство повинно бути закінчене не пізніше, ніж через 12 місяців. Але якщо нікого не притягують, нікому по факту і шукаємо, ми працюємо, ми збираємо докази.
А відкрито по факту?
Докази можна збирати десятки років, тому що процес взагалі не передбачає. То є велика біда.
Тобто тут є недопрацювання.
Так.
Назаре, таке частково грубе питання, але, можливо, тут йдеться не про прізвища, а про, можливо, якісь посади і сегменти, можливо, в економіці. На вашу думку, перші потенційні в лапках клієнти Національного антикорупційного бюро?
Ну, я думаю, що, безумовно, практично більше половина складу міністрів Кабінету міністрів, так? Тому що у нас є багато питань стосовно проведення тих чи інших, ну, певних реформ в міністерствах. Це знову ж таки треба перевіряти своє Міністерство енергетики, хто як укладав ці незрозумілі контракти на постачання електроенергії в Крим, так? А є в нас, наскільки відомо, те ж саме Міністерство інфраструктури, яке в кожній області зводило різні оборонні укріплення, теж є багато нарікань. Тобто я думаю, що це були би перші кандидати. Ну і, безумовно, депутати, які впливають, але для того, щоб цих всіх осіб безпосередньо викрити і доказати їхню вину, треба, щоб влада мала на те політичну волю. А політичної волі влада на боротьбу з корупцією немає, бо, як би це сумно не звучало, влада сама є корупцією.
Зараз в засобах масової інформації пройшла інформація про те, що президент України Петро Порошенко нагородив генеральським званням антикорупційного прокурора Назара Холодницького і керівника своєї приватної охорони, приватної, це як особи державної. На вашу думку, Холодницький генерал і Холодницький не генерал – це дві різних особи, і це вплине якось на якість роботи? Чи це все-таки пережиток цього радянського підходу, коли треба людину статусом генерала ввести в якесь коло специфічне спілкування для того, щоб він почував себе на рівних?
Ну, якщо ми будемо говорити так без вникання в цю проблему, безумовно, що всі стараються великого керівника зробити генералом, бо нелогічно, щоб не генерал керував солдатами, так? Але стосовно цієї новини є багато запитань і сумнівів, перше. А ніхто не бачив цього наказу, цього наказу немає ні на сайті президента України.
Ну, йдеться про те, що це закритий наказ.
Ну, він не може бути закритий, тому що це заборонено, по-перше.
Угу.
Наступний сумнів, який, ну, я не знаю, чи це було безпосередньо слова Холодницького, ну, в тому доля правди була. Президент не міг присвоїти Холодницькому класний чин державного радника юстиції третього класу, тобто аналог генерала, тому що в прокуратурі не існує вже ніяких званів. З 15 грудня 2015 року набув чинності нова редакція закону про прокуратуру. Все, прокуратура є цивільна, там абсолютно немає ніяких звань, чинів, нічого. Тобто не може президент присвоїти те звання чи класний чин, якого не існує. Сказали, що в тому списку був Матіос, що Матіосу присвоїли, так? Тут є виняток. Військова прокуратура має звання, йому присвоїли військовий прокурор.
Військова прокуратура.
Холодницькому не могли нічого присвоювати, бо таких звань нема. Про це Холодницький теж говорить. Логічно, може, очевидно, це ми будемо говорити, коли ми будемо бачити наказ, що Холодницькому присвоїли ранг державного службовця, ранг відповідно до займаної ним посади, яка відноситься до відповідної категорії державних службовців. Скоріш за все, що це було присвоєне, але неправильно зрозуміли, неправильно протрактували і зробили такий факт. Однак, якщо навіть говорити, що там присвоїли йому щось, це абсолютно нічого не міняє. І тому, знову ж таки, коли була реформа прокуратури і в Верховній Раді всі казали, прокуратура не повинна мати ні погонів, там не повинно бути ні генералів, ні полковників. Це цивільна структура, в якій, ну, цього просто не, це не мілітарна структура. Тому я сумніваюся в тому, що було таке звання чи класний чин присвоєно, тому що закон не передбачає.
Угу.
Та, він коли працював раніше, <clears throat> діяв Попередній закон, який передбачав, наскільки мені відомо, на момент призначення в нього було спеціальне звання старший радник юстиції, що відповідає полковнику. Ну, там теж були питання, як він так швидко ним став.
Назаре, дуже коротко, у нас залишається буквально 1,5 хвилини часу.
Там.
Як має діяти? Ви вже сказали про те, що будуть на місцях працювати агенти в областях. Чи є вже сформована ця агентурна мережа і які особливості діяльності Національного антикорупційного бюро на місцях?
Це ще не сформована. Зараз тільки-тільки з'являється оголошення про проведення конкурсу для таких осіб. Є конкретні вимоги до даних осіб, це повинні бути люди, які мають не тільки відповідну освіту, а й досвід роботи в правоохоронних органах, оперативних і так далі. У нас зараз йде десь реформа і поліції, так? Тобто багато оперативників десь стараються туди подавати документи. Воно тільки створюється, а, наприклад, територіальне управління буде поширюватися на кілька областей. У Львові я знаю, що є вже, ну, наказом створене, а воно буде фактично на цілу Західну Україну, ну і тут вони будуть працювати, збирати інформацію.
Дякуємо, Назаре, дякуємо за вашу експертну оцінку. Сподіваємось до наступних зустрічей з вами в нашій студії. З вами прощаємося до наступних ефірів. До побачення.